Амбруш, то сьогодні, я думаю, ми її побачимо в попередніх матчах. Ось зараз вихід, є удар, здорово! Маліновська із поверненням. І з поверненням вітаємо Олесю. Після травми повернулася Олеся Маліновська. Страхує Ігнатенко. Ще один навіс на Панцулаю. Панцулаю можна бити. Панцулай робить передачу. Іванишин. Іванишин. І тепер удар. В руку м'яч влучає, пенальті. Потягне. Подивимося. Вороніна розбігається і забиває дуже і дуже впевнено. Вороніна з пенальті, яку цю точку заробила Ірина Майбородіна, просив щось там придумати біля воріт Маріни Дуднік було небагато. Ну а зараз вихід сам на сам. Майбородіна пробиває і забиває після виходу сам на сам Ліліани Сербук. Сербук там не змогла переграти суперниць, не змогла переграти голкіперку. Прихоплені Маліновська, Майбородіна буде бити. Ні, пас, хороший пас, удар і 4-0. 4-0, хороша комбінація. А Китаєва. Після травми коліна повернулася сьогодні перший її матч.